Сьогодні дуже популярне вчення, що церква та пастиря не потрібні, я з Богом напряму. Але якщо подивитися через об'явлення Ісуса Христа, Він каже, що вони знаходяться в Його руці. То чи потрібні апостоли і пастори? Вони потрібні Ісусові. Він тримає їх у своїй руці. Також Ісус каже: «Ходжу серед церкви, серед семи золотих світильників». Тут бачимо, що Ісус перебуває серед церкви. Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам, і Святий Дух говорить церквам. Кому каже Дух? Церквам. Сім раз Ісус повторює: «Слухайте те, що Дух промовляє до церков». Ось чому можна бути віруючим роками, народитися у віруючій сім'ї, виконувати обряди та ритуали, ходити до храму, але бути у прокляті, тому що слухаємо вже іншого духа, нечистого. Це душевне тілесне християнство. Не слухаємо, що Святий Дух промовляє до церкви.